Вітаю, друзі! Сьогодні восьме березня двадцять п'ятого року. Пару днів тому я обрізав цей персик моїх друзів. Ну і зараз побризкаю його нордексом знову. От я бризкав його у листопаді, і досі такий от відблиск. Ви бачите, як стара бронза. Залишки нордекса тут ще є. Він дуже <clears throat> тримається добре. От я розвів отут в літрі теплої води тридцять грамів нордекса, залив сюди. І зараз цим ручним оприскувачем, який тут у людей є, зараз побризкаю. Ну, сам процес обризкування не буду показувати, треба дуже добре його обробити, щоб все було покрито. Це контактний фунгіцид, там де попав, там і спрацював. Ну, от так коротенько, друзі, Нордекс. А ще три варіанти у мене буде: Косайд, медконцентрат, бордовська суміш і, собственно, все. Після цього можна покрити препаратом тридцять В, тридцять Д, олеміксом, для того, щоб задушити зимуючих шкідників, таких як щитовка, попелиця і тому подібних. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре, буду бризкати.